На заході викладачі та студенти агрономічного факультету представили результати всеукраїнських та міжнародних наукових робіт.
Багато досліджень, які ми проводимо і проводили, і будемо проводити, ми ці результати представляємо нашим студентам. Тому дійсно є що показати. Живі комахи, незвичайні гриби, зразки міні-техніки. У нас є агроінженерія, і тому ми маємо можливість зараз випускати фахівців, які будуть піклуватися саме цією складовою нашого сільського господарства. Для агрономів дуже багато цікаво, тому що це вирощування різноманітних рослин, в тому числі унікальних для нашого регіону. Хурма, інжир, зізіфус. Раніше ці назви були для нас екзотичними, а зараз ми не, не просто навчаємо, а вже розповідаємо про нюанси технології вирощування. Тому ми випускаємо студентів, які, зрозуміло, будуть затребувані у нас на півдні України, але не тільки, але для всієї України.
Роботодавці, а також Національна служба посередництва і примирення теж долучилися до Дня відкритих дверей у Кропивницькому.